Макрон вот только что заявил, что ожидает двусторонней встречи Путина и Зеленского, трехсторонней с США и четырехсторонней еще и с Европой.
Нам плевать, что будет на территории Украины. Нам важно, чтобы территории Украины не было.
Американский президент потребовал полностью прекратить закупки российской нефти, а также оказать экономическое давление на Китай по поводу финансирования военных действий России.
У нас Путин голова, у нас Путин молодец, настоящий наш отец.
Пока мы вместе, Беларусь и Россия, ничего плохого с нашими народами не случится.
Жрать и сношаться, жрать и сношаться.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як злодії, злочинці, автократи збираються жити до безкінечності, і, судячи з усього, їхня пропаганда теж. Про вкиди, про те, чим пишається так наш ворог, але насправді теж це ширма, яка прикриває їхні провалини і невдачі. То, щоб знати про все, друзі, лишайтеся обов'язково із нами. Лишайте свій лайк для того, аби допомагати нам поширювати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, бо якщо ви не будете з нами, ви ризикуєте завжди пропустити щось надзвичайно важливе. Ну і, звісно, ходіть, задонатьте на наш збір в підтримку Збройних сил України. Нагадую, що ми підтримаємо перший окремий штурмовий полк імені Героя України Дмитра Коцюбайла. Ми збираємо 250 тисяч, і нам лишається зовсім трошки для того, аби його закрити і придбати для військових на осінньо-зимовий період все найнеобхідніше, зокрема для роботи безпілотників. Тож дивіться нас, слухайте і обов'язково, друзі, донатьте.
Макрон вот только что заявил, что ожидает двусторонней встречи Путина и Зеленского, трехсторонней с США и четырехсторонней еще и с Европой. Но никакой конкретики не приводит. Члены коалиции желающих в Елисейском дворце зашли в тупик при обсуждении военной помощи Киеву, пишет агентство Рейтер. Любое участие военных сил Евросоюза на Украине потребует подстраховки в виде гарантий безопасности со стороны США, а их нет. При этом Макрон только что объявил, что 26 стран готовы предоставить свои вооруженные силы для обеспечения тех самых гарантий безопасности на Украине или помочь безопасности иным образом. Кажется, слово «или» здесь ключевое. При этом мы с вами, да и европейцы, американцы осознаем, никаких натовских подразделений, вооруженных формирований, частных военных компаний, национальных войск Европы на Украине быть не может по определению. Они немедленно станут целями для российских ракет. И вот минуту назад Туск, премьер Польши, заявил, что поляков на Украине точно не будет. Умный политик.
Помощник Трампа Стив Уиткофф пробыл в Елисейском дворце всего 20 минут и покинул встречу. Трамп позвонил в Париж. Разговор с европейскими лидерами продлился полтора часа. В ходе беседы американский президент потребовал полностью прекратить закупки российской нефти, а также оказать экономическое давление на Китай по поводу финансирования военных действий России. Вклад Трампа в гарантии безопасности – это был главный вопрос. Будет обозначен через 2 недели. Опять те самые 2 недели. А пока ничего.
Добре, хоч у Путіна є справді надійні партнери, які його ніколи не підводять, такі як Білорусь. Там і білоруські пропагандисти кажуть, що поки Росія і Білорусь разом, то ніякі санкції не страшні. <laughs> Гомерический сміх за кадром. Давайте розбиратися. Наскільки ми знаємо, в Російській Федерації неочікувано, але настає дефіцит із пальним. Бензин кудись зникає. Це якраз наслідок, і, зокрема, від санкційної політики теж. В Білорусі зникає святая святих картопля, тобто бульбаші лишаються без бульби. І так можна перераховувати ще досить довго. <laughs> Тож ви дійсно впевнені, що санкції не страшні. Але пропагандисти кажуть, ой, подивилися на саміт ШОС, на зустрічі Путіна і Лукашенка, і дійшли саме такого висновку. При тому, що Лукашенка десятиліттями смокче із Росії всі ресурси, просить грошей, отримує позики, потім йому ці гроші пробачать, але зараз він знову що? Просить гроші. Тобто це означає, що Білорусь знаходиться на утриманні від Російської Федерації. І Білорусі справді в якомусь сенсі санкції не страшні, тому що вони не живуть за свій кошт. А от як довго саме Російська Федерація буде здатна тягнути цю ескортницю, це питання відкрите.
Саммит ШОС. А я вот сегодня посмотрел встречу президента Беларуси Александра Лукашенко и президента России Владимира Путина. И знаете, что я вам скажу? До тех пор, пока Беларусь и Россия вместе, ничего враги наши с нами не сделают. Ни военным путем, ни экономическим. Сколько угодно увеличивайте расходы НАТО. Сколько угодно санкции вводите, ничего у вас не выйдет. И вы это прекрасно понимаете. Именно поэтому вы мечтаете оторвать Беларусь от России. Вы эти санкции в отношении Беларуси вводили и вводите не за демократию и свободу. Вы нам добра никогда не желали там, на Западе. Вы мечтали нас оторвать от России. Больше ничего вы не хотите. Потому что понимаете, какая это сила.
И поэтому столько денег, сил вы потратили, чтобы оторвать Украину от России и Беларуси. Но рано или поздно украинский народ будет с нами, потому что будущее Украины, если она хочет быть независимой, сильной, настоящей Украиной, только в союзе с Белоруссией и Россией. Пока мы вместе, Беларусь и Россия, ничего плохого с нашими народами не случится. Вот правда.
І чи буде якась реакція Сполучених Штатів Америки? Чи буде якось Дональд Трамп реагувати на все те, що відбувається в Пекіні, на те, що вісь зла стає сильнішою, на те, що формується ціла команда із ненависті та протистояння Сполученим Штатам Америки? Якщо хочете знати мій прогноз та мою суб'єктивну думку, ні. Дональд Трамп, як і завжди, буде розповідати про те, що він найвеличніший, поки його вороги будуть ставати сильнішими. Ба більше, коли він каже про те, що він незадоволений Путіним, чи про те, що зараз в Китаї якраз формується вісь тих, хто дружить проти Сполучених Штатів Америки, то росіяни кажуть: ой, боже мой, как же Дональд Трамп смішно шутить. Я фактично довільно переповідаю слова радника воєнного злочинця Путіна Ушакова, який каже, що вони сприймають ці слова іронічно. Вже згодом і з часом на своєму брифінгу і сам Путін повторив ті самі слова. І ні, це не для того, щоб не сваритися із Трампом. Це для того, щоб показати, наскільки вони несерйозно ставляться до його слів та його позиції. Вони не бояться і не переживають. Вони знають, що Дональд Трамп сучасний, при сучасному його настрої, при його оточенні нічого їм не зроблять. Зрештою, ну не буде же передавати Дональд Трамп ракети для Києва.
Для нас важно другое.
Вот если так вот.
Нам вообще плевать, о чем они говорят. Нам плевать, что будет на территории Украины. Нам важно, чтобы территории Украины не было. Для нас важно, чтобы оттуда для нас не исходило никаких угроз. Как там будет процесс, какой... Вот я же вам говорил, вы мне не верили. Владимир Владимирович сформулировал. Зеленский это, ну, можно так сказать, глава администрации, так сказать.
Глава администрации.
Да? Все. То есть после этого, ну, какой саммит? Один президент точно есть, Владимир Владимирович. А второй это кто? Ну, поэтому, если хочешь, то в Москву приезжай, там, ну, через черный ход там, заведем. Ну, а...
Ну, просто Владимир Владимирович вспомнил Булгакова 23-го года, это Киев город, да?
Кстати, Владимир Адольфович.
Я им еще в 14 году зачитывал. Но тогда, если посмотреть, население Киева было 360 тысяч человек после гражданской войны.
Ну и что?
То есть, как бы, а переворотов, там была одна интересная фраза. Сколько там, историки пишут 18, я насчитал 4, вернее, я только пережил 10, а из 14. То есть, на самом деле, Киев переходил из рук в руки, и власть менялась там очень много раз.
Конечно, но суть не в этом.
И там
Конечно. Ну, сейчас плотина...
В
для Киева это
Ну, не
Донбассе еще больше переходил.
актуально, да.
волнуйтесь, но сейчас плотина рухнет, и всем будет проще.
Виповз і Азарьонок. Ми не так часто, друзі, вам його показуємо, свят, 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 бо тут може бути передозування. Річ в тім, що Азарьонок вийшов для того, щоб переповісти реалії життя в Радянському Союзі. Я можу помилятися, але здебільшого Азарьонок виглядає так, наче він ну не дуже вже там пожив. Може так, останні роки застав, який хвостиком там махнув у 90-х, але точно не вкусив всі прелісті радянського життя. Хоча Азарьонок і стверджує, що тоді не було грат на вікнах, а зараз у людей є. Тоді двері не закривали, а якщо їх закривали, то під килимком лишали ключик. І всі все знали, ніхто нічого не крав. В Радянському Союзі люди жили духовними цінностями, стверджує Азарьонок, а тепер всі жруть і сношаються. Ну, давайте так, <laughs> судячи по тому, як виглядає Азарьонок, він й досі любить жрати. І судячи по тому, як він виглядає, сношатися він любить не дуже сильно. Але річ в тім, що часи справді змінилися, але вони не сильно відрізняються від Радянського Союзу. Тоді, коли була і злочинність, і корупція, і тоді, коли все мали верхи і вершки суспільства, а інші не мали нічого. Річ в тім, що Азарьонок намагається продавати бідність, продавати дефіцит і говорити, що в цьому і є радощі. Мовляв, радянські люди були набагато щасливішими, тому що вони годинами стояли в чергах. Ну що ж, якщо це ваш вибір, то welcome. Тільки всіх туди тягнути не треба.
В Советском Союзе не было решеток на окнах у людей на первом этаже.
Потом сделай.
Не было, а сейчас есть. В Советском Союзе двери не закрывали в деревнях, сейчас закрывают.
Да и под ковриком ключик оставляли, да.
Под ковриком ключик оставляли, и все знали. Это был Советский Союз, где люди жили духовным, где люди жили горним, вышним.
Выше, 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 выше.
И когда мы сейчас прописываем в директиве номер 12 развитие высших творческих способностей человека, принципы коллективизма, мы пытаемся к этому вернуться. Почему? Потому что нам сказали, что главное это жрать и сношаться, жрать и сношаться. И чем больше ты жрешь, тем ты успешнее. Потому что посмотрите глянцевые журналы.
Не-не, подожди, жрать мало, надо еще ходить фитнес, чтобы потом не лезло с тебя всего.
А, ну естественно, чтобы ты еще дольше протянула твою тулово, свою жизнь бесполезную, чтобы вот этот процесс сначала входа в тебя жратвы, а потом выхода его через задницу, чтобы он как можно дольше еще продлевался, чтобы ты работал таким перерабатывателем отходов, больше ничего.
Потребителям.
Потребителем, да.
Знаєте, колись в університеті я намагалася писати вірші. Моя викладачка, яка дуже мене любила, яку я все життя буду поважати, послухала і сказала: слухай, не роби цього більше. Просто не роби. Не знущайся над собою та людьми. Не знущайся над папером. Просто роби те, що в тебе добре виходить, і не треба. Не буде з тебе справи. От я послухалась і з тих пір нічого не пишу. Інші, я так дивлюся, живуть за принципом, що папір стерпить абсолютно все. Тут я про що? Бабка на Росію написала хвалебний віршик про Росію. Я вже навіть не знаю, які слова треба добирати, щоб можна було Росію красиво описати. Але бабка спробувала.
Вона, звісно, виступає проти Америки, каже, що хвальона Америка, ми тебе не боїмося. А от Росія – то сильна держава, неї гордимося. Подивіться, я навіть з російської на українську, іначе тут накльовується якась рима. Але річ в тім, що це ж треба словами описати життя, якого в Росії не існує. Бо жодна бабка в Російській Федерації не буде розповідати про те, як же вона фантастично живе. Пенсії не зростають, тарифи ростуть, ціни ростуть, все стає набагато дорожчим, а от можливості виживати в Росії у тих самих бабок і дідок стає менше. Але що поробиш, коли ти вже затята путіноїдка? І ти, до речі, в Радянському Союзі жила ще гірше. Тож і ці часи якимось чином на зло американцям таки переживеш.
Хваленая Америка, мы вас не боимся. Россия сильная держава, ею мы гордимся. Россия сильная держава, другой не надо никакой. Мы же с Путиным живем, как за каменной стеной. Заморские господа, ну что вы нас кусаете? У нас прочная броня, зубы поломаете. Немцы тиграми пугают, леопарды к нам ползут. У нас надежная защита, пинка такого вам дадут. Мы еще сильнее стали, пусть и санкции ввели. Мы народ трудолюбивый, мы не будем на мели. У нас Путин голова, у нас Путин молодец, он за всех душой болеет, настоящий наш отец.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нам лишати свій лайк. Таким чином ви допомагаєте нам просувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, ходіть в опис до нашого ефіру і зверніть увагу на посилання на наш збір. Кожна ваша гривня, долар чи євро, кожен ваш донат допомагає нашим військовим бити ворога і зберігати життя нашим захисникам. Тож донатьте! Дякую за те, що ви були разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!